Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted. Так що менше слів та переходимо до справи. Тепер у нас е- спринт е- стадіон на шосе один. Погнали. Так, педаль до полу. Погнали. Когось врізалися. От скотиняки. Ось так.
Внимание всем! Замечены нарушители, разыскиваемые в связи с уличными гонками.
Знову копи. Прискорюємось.
По бульвару Бейшо, патрулям приготовиться.
Диспетчер, сообщите подробности.
Это, к сожалению, приметы точно неизвестны.
А вже ж, невідомі. Так, прискорюємось.
Вызов принят. Высылайте координаты и все данные на это дело.
Ось так. Прискорюємось. Знову ви, копи. Ох, блін, як я поворот війшов. Знову я, як завжди. Так, сюди, сюди.
Внимание погони. Статус погони три.
Так, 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 так. Давай. Та, ах ти лайно собаче. Та ви задовбали мене вже. За вас я програю. Блін, на зустрічну мені ще, блін, будуть в лоб-лоб летіти. Скотиняки.
Повреждена патрульная машина.
Да он на завод поехал.
Так, полетіли. Тепер в мене немає взагалі шансів їх навздогнати. От скотиняки ці, блін, копи. Так. Може, їх трохи спинять, цих скотиняк. Ці копи. Давай, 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 давай.
Сьерра два. По возможности доложите обстановку.
Так, я не встигну, все одно не встигну.
Пусть едет, иначе он тут все разнесет.
Все, все спочатку, без варіантів. Бо ці копи, це скотиняки повні. Погнали.
Второй канал, внимание. Серия звонков.
Знову копи.
Гонщики нелегалы. Примета одного есть в базе. Злостный нарушитель. Он двигался на юг по Кеннери Лейк. Нужны свободные экипажи.
Дополнительная информация есть?
Описание объекта пока нет.
От скотиняка ти. Скотиняка просто. Підрізала називається. Давай, давай, давай. В мене є ще шанс. Та тільки не ви знову. Як ви мене вже задовбали. Та не стійте як вкопані. У вас є інші, інша робота, чим їсти пончики. Ось тобі, скотиняка.
Едет через завод.
Та дайте мені проїхати, копи бісові. Та.
Я был уверен, что он перевернулся. Не могу понять.
Так, погнали, погнали.
Он прорвался, едет дальше.
Та давай, блін, бісова супра. Погане керування називається.
двенадцать.
Так.
Что у вас нового?
Так, я звімкну за... Ось це.
Через завод.
Я не встигну лідера обігнати. Не встигну. Бо в нього Audi T T, блін. Все, без варіантів. Це вже третій раз. Ох. Погнали. Або на Мерседесі, або на Audi T T. Був лідер. Так, ми їх обігнали. І знову копи.
Второй канал, внимание. Поступил ряд жалоб на уличных гонщиков.
Чи їхня радіохвиля.
Примета одного из них есть в базе. Недавно он ехал на север по Бристоль-Роуд. Ближайший экипаж. Проверьте выдачу.
Сообщите приметы.
Объект белая Супра.
Я тут рядом, подключайте меня.
Ось так. Бісове сонце. Давай. Давай, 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 давай. А це не до мене. Це до когось іншого. Давай, давайте, копи, спинюйте їх. Ось так. Яка камера. Ми полетіли собі. Лайно. Давай, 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 давай.
Давай, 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 давай. Давай, давай. Ось так. Фух, з третього разу, але вийшло. П'ять касариків в карман. Так що давайте в гараж, щоб знову на копів не нарватись. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!